Друзі, всім привіт! Зараз у нас съемочка таймлапс буде на ускоренном і на замедленном. Джик. Погнали. Джик. Так, друзі, зараз виберемо помідорчики. А ну, хопа, хопа. Це я так. Сьогодні тренировочний день. Огурели по 75. Ладно. 80, 50. 50. Короче, сейчас я вас на ускоренно поставлю, чтобы вы не ждали, пока я выбираю эти.
<laughs> Щось не хватало, да?
Пока я вибираю помідори, бо тут така черга. Ладно, давай.
Апельсини по 40. Та всі хороші будуть.
Так, ладно.
І майку дайте оту біленьку, будь ласка.
Це по 45. Сейчас я ще два огурчика возьму. Друзі, огурчики, ну, не знаю, так для салату.
Ти мені скажи, які
Пару огурцов, мадемуазель.
Вон ваші помідори.
А.
Це дороже.
Да не, ну вы держите вас.
Ні, я просто убрала, бо.
Ну.
Та опять же ж, ось ваші.
Такие протягиваю руки.
Давай.
Вот эти мои, да?
Да.
Да. Давайте ж помідор. Чи ви вже зважили?
Та я вже зважила, давайте огірки.
А, все, понял. Подорвано. Так і хоче замутити мої помідори.
А где у вас огурцы? Два рази зазікались на ваші.
І каже, я вам руки простягаю. Да.
Огірки там за той стороны.
Понравилось йому, що я вибрав. Так, карта, карта, карта.
74, так? Угу.
Дальше, дальше, вот там аж де проход.
Так, по 140. Угу. А у вас нема знизу там ставили?
Можна.
Короче, карточка, сейчас проблема за цією фігнею. Проблема з тим чіпом, кажись, надо чи міняти, чи. Я забуваю.
Все.
О, дякую.
Будь ласка.
Так, друзі, сейчас чик-чирик. Кошель остав. Ні, він отстой. Ні, сейчас забув.
Чуєш, Саш, а картошки
150. Перчик. Сейчас давайте почнем перчик, он по 45. Так. Короче, прикиньте, перець красный дешевле, чем это, чем огурцы. Я в шоке. Раньше ж было вроде наоборот. Короче, тут движняк, брал меня деньги. Без 15 5, а поздно выперся. Так, ну что, сейчас, блин, список я не потерял. Так, друзі. Все, давайте я сейчас вас. Так, друзі, знову ми разом.
І ви партнери.
Ох, я тут не хотів їхати. Ладно, давайте зараз я пролітаємо тут. Я хотів другим путем. Там підписниця хотіла провулок. Забувся який, ну я там в мене скрін є. 5. Ми потім завтра, може, завтра буде краща погода. Заскочимо туди. Можливо, даже. Ні, це в нас Великотирновська.
Капелюха надів, капездон, короче, в спортивному костюмі. Ну хорошо, що я не напер курточку. Короче, поняли цю систему. Оце сейчас снимаю на медленном, потом я сейчас нажму сбоку на ускоренном, потом на медленном. Ну, така есть відеозйомка. Так, що у нас доляри? 41,30, 41,69. Доляри. Де ж їх взяти, да? Фу, чи мочой воня. От чувака, чи я не поняв, що то було. Не забудьте поставити лайк, підписатися, бо я вічно всім бажаю добра, мирного неба, всього самого найкращого. Попросить пару лайків і пару підписок, забуваюся. Там ще я практикую. Ну, це рідко буде. Що там, будні холостяка чи що, що я хаваю як сам. Ну, коротше, ви поняли. Можете подивитися. Світла мало, тому що треба мені ще в камері, походу, виставити режим в квартирі, щоб було світліше. Там мені Марина написала. Или, ну, більше света я не зможу включити. Ото, що є, то є. Для камери то мало, для зору нормально. Так. Окей, друзі, летимо далі. Давайте. Так, включаємо обичну зйомку. Коротше, ви поняли, помідори я вибрав по 50 гривень. Ну, дивіться, я это, зараз потухне екранчик і піде. Помідори вибрав по 50 гривень, а эти я вибрав, як їх, скажіть, то я скажу. Огірки по 70 чи по 65, щось я вже это. Так, кошель. А, кошель я заховав. Короче, карточкою проблеми. Я там, походу, в настройках виставив по пін-коду, тільки я можу оплачувати. І воно, наверное, в мене тепер воно не приймає. Или проблема в натурі з чіпом. Так, завтра ж нові акції. Так, мені вроде мадемуазель ось заказала без рідини. Олівки. Так, є в мене вони в списку. Майонез надо, ну. Щось сьогодні його по акції нема. Ну, ви поняли, це вже старі, я вам обзорчик робив. Зараз тупо хочу Купити те, що мені треба на вечір там. А що на вечір треба, сам не знаю толком. Я не знаю, корзину брати. Ну давайте возьмемо. Ох, тут черги. Ну, ми вас включимо, ви поняли, потім. На ускоренку ці черги можна. Дивіться, які гарні, ну по 74. А так прикольно, ну. Прикольненько. Блядь, тут огірки не набагато. Огірки не набагато. Это дороже. Всего лишь, грубо говоря, на пятерку. Дивіться, що то. Сколько надо їх взять. Як это, як вермишель, да? Толсто. Вермишель только толсто. Так, заказ пішов на красну цибулину. Сейчас ми. Що це? Ух, яка красива. Може, ще одну таку. Увага, тривога, да? І, о, триває. Зберігайте спокій, не очкуйте. Цибуля червона Марс по 19,95. Наверно, дві возьму. Вдруг якась ту, що я взяв, неудачна. О, дивіться, які красивели дві, да, таких редисони. Нормально, так. Де, вот. А чо 39? Вроде ж там 31. А, по карточке, надо не забуться, поняли? Без рідини, без кісточок, поняли? Вообще начали даже жидкость не заливати, а ці з рідиною. І теж без кісточок. Непонятно. Цікаво, лучше з рідиною чи без рідини? Так, много текста. Давайте, больше дела, да? Капусту она казалось узнать почем. Тридцатка. Та чи я запомню? Тридцатка, тридцатка. Опачки, що, свіжачок? Ні, там такого нема. Кавказький возьмем знову. Де кавказький ви з'їли, поняли? Він такий остренький, з паприкою. Ну ладно, класичний. Вибачай, що давайте. Ну, класичний теж непоганий. Ну, щось це так. Вау, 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 вау. О, кавказький. Ну я щось присів на кавказький, поняли?
Верхню цей не можу достати.
Він там з паприкою. Якщо я не помиляюся, з паприкою.
Так, надо проскакувати. Так, що тут за солодощі? Ого. У нас нічого не цікавить. Так, все це саме. Ми конкретно спокійно десь поїдемо. Обзорчик АТБовський знімемо. В якомусь другому АТБ такому. Може, на садах в АТБ. Так. Сосиски, пельмені. Прикиньте, брав по 36 мілку по акції. Неділя прийшла, опять мілка по акції по 56. Вот это обувалово. Ну, ми знаєте, що возьмемо вот это. Я вже брав. Я вам сьогодні показував, як завтра прикольна фішка. Еще беру. Еще. И. По 57. А нет. Ребята, по 57. Завтра вот этот буде по 49, поняли? Вот эти два вида будут завтра по 49. И мы их возьмем. Давайте ще одну цю фішку. Сейчас мы глянем сроки. Сроки. До 12 ще 2 месяца, нормально. А завтра мы возьмем вот этот по 49, пару паков. Не, короче, что я без фанатизма. Давайте без фанатизма. Ложу назад. Може, мороженое взять пару паков ще, если есть. Таке вроде непогано, це 19,65. Поки воно по двадцаточке. Ладно, може, сейчас. Чипсоїди. Ох, соблазнили. Мадам каже, не надо, но я, ну, щось так соблазняюся.